Минулого тижня на території Червонокам'янського ліцею відбувся перший територіальний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Проведення заходу стало можливим завдяки організаційному сприянню сільського голови Олега Волянського.
Сьогодні розпочинається перший етап нашої військово-спортивної гри «Джура». Я знаю, що ви всі дуже серйозно готувалися до цієї гри. Дякуючи Силам оборони України, ми зараз маємо можливість її сьогодні з вами проводити. Я бажаю вам всім показати свої знання, вміння і навички під час цієї гри. І, звичайно, якщо навіть ви і не переможете, але отримати задоволення від участі у цій грі. Тому бажаю всім успіху. Слава Україні!
Завдяки підтримці з боку Попельнастівської сільської ради та відділу освіти були забезпечені необхідні умови для проведення гри, логістика, координація між закладами освіти та технічна допомога. Така увага до патріотичного виховання молоді є важливим елементом у формуванні сильної та свідомої громади.
Залучені були всі заклади освіти. З молодшої вікової категорії приїхало 5 команд, середня всі 6, а старшої 3 заклади освіти були залучені – це Добронадіївський, Червонокам'янський та Улянівський ліцеї.
Юні джури демонстрували спритність, знання, витримку і справжній козацький дух у конкурсах зі строєвої підготовки, історії України, медицини, спортивних змагань і козацьких забав.
Я вважаю, що захід не просто гарний, не просто правильний і не просто своєчасний. Його треба розвивати. Діти повинні знати свою історію, діти повинні любити свою землю, не бажати чужих земель, а саме вміти захищати свою.
У молодшій віковій категорії перше місце здобув рій «Нащадки козаків» Червонокам'янського ліцею, друге – Попельнастівські степові орли, третє – Козаки з Ульянівки. У середній категорії перемогу святкували Попельнастівські степові орли, друге місце – козаки, третє – нащадки козаків. Серед старших перемогли знову нащадки козаків, на другому місці козаки, третє місце за роєм «Вільність Добронадіївки».
В джурі я беру участь уже четвертий рік поспіль. Найбільше мені подобається стрільба та смуга перешкод.
Все дуже супер, запам'яталась смуга перешкод. Та, так що все супер, мені все сподобалося. Хочеться більше ще приїжджати на наступні роки, поки до 11 класу не уйду. А так все супер.
Сьогодні наша команда Попельнастівські степові орли зайняла перше місце на військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». Ми дуже раді і будемо готуватися до обласного етапу.
Гра «Сокіл» вкотре довела – наша молодь сильна, згуртована і готова до викликів. Організатори подякували всім учасникам, наставникам та тим, хто зробив це свято патріотизму можливим.